Навчися відрізняти пророків і проповідників Божих від артистів, проповідників та лжепророків. У сучасному світі так багато вір, так багато релігій, так багато церков, як в цьому розібратися? Проблема в тому, що не проповідується дух і Слово Боже, а проповідується дуже багато душі. Потрібно дуже уважно перевіряти та аналізувати вчення на основі Слова Божого. Навіть апостоли не розуміли Писання, доки Ісус не відкрив, доки не відбулося духовне народження. І сьогодні багато людей не розуміють, бо вони ігнорують головну книгу Біблії Откровення. Нам треба розуміти, де пророки та проповідники Божі, а де просто віруючі артисти чи проповідники, які нічим не відрізняються від телесних душевних артистів, які просто веселять аудиторію. Щоб розрізняти, потрібно бути духовною людиною і слідувати за перевіреними людьми Божими, щодня перебувати у Слові Божому, проповідувати і служити, будувати Царство Боже на землі, рятувати свою душу і допомагати оточуючим. Дивіться канали САЛТАНЕНКО.